Ти впевнена, що зможеш полюбити цю дитину? З недовірою питає мене моя рідна сестра. Не знаю, кажу, але часом життя нам ставить непрості задачі, які треба вирішувати правильно. Тому я думаю, що дитину мого чоловіка таки треба забрати. Хлопчик має жити з батьком, а я постараюсь стати для нього мамою. Ситуація, в яку я потрапила, і справді дуже непроста, і я сама до кінця не впевнена, як буде краще, але зробила так, як мені совість підказує. Я настільки довіряла своєму чоловікові, що просто не могла повірити в те, що у нього є позашлюбна дитина. Дізналася я про це випадково, мені одна знайома розповіла історію своєї літньої сусідки, якій родичка привезла маленького хлопчика, якого вона народила від одруженого чоловіка. А потім та знайома мені сказала, що бачила там і мого чоловіка. Спершу я подумала, що це якась помилка, адже живемо ми з чоловіком вже одинадцять років, у нас двоє дітей, син і донечка, та ми навіть ніколи серйозно і не сварилися, тому я навіть не підозрювала, що мій чоловік загуляв. Так, я помітила, що останнім часом чоловік став дивно поводитись, пізно приходив з роботи, нервував через дрібниці, на які він колись не звертав навіть уваги. Та я ставилась до цього з розумінням, адже у кожної людини бувають несприятливі періоди в житті. Після того, як мені знайома розповіла про цю ситуацію, я вирішила прямо запитати чоловіка, що він про це знає, і чого він їздив до тієї бабусі і до того хлопчика. Чоловік аж зблід, коли почув, я почала цю тему, а потім сказав, що, може, воно і на краще, попросив мене присісти і став розповідати. Він говорив, а я не могла повірити, що все це правда. Виявляється, п'ять років тому до них на роботу прийшла нова співробітниця, і мій чоловік закрутив з нею роман. Він сподівався, що про це ніхто не дізнається, але жінка оголосила, що чекає дитину. Оскільки чоловік любив мене та наших дітей, він запропонував їй гроші в обмін на її мовчанку. Народився син, і мій чоловік час від часу допомагав їм фінансово, але не більше. Тепер цій дамочці випала нагода поїхати за кордон і вдало вийти заміж. Її багатий наречений не знає, що у неї є дитина, тому сина вона вирішила на якийсь час залишити своїй літній бездітній тітці. А мій чоловік не міг залишитися осторонь і їздив часто до них, і в один з таких візитів його й побачила та моя знайома. Не знаю чому, але мені стало дуже шкода хлопчика, і я сама запропонувала забрати дитину до себе, бо не уявляла, як літня людина може доглянути чотирирічну дитину. Мій чоловік дуже зрадів, і ми відразу поїхали. Олежик, так звати хлопчика, кинувся до мого чоловіка зі словами «Мій тато приїхав». Ми поговорили з бабусею, потім вона набрала маму дитину, і з їхнього дозволу ми забрали Олежика до себе. Зараз готуємо відповідні документи, щоб він міг жити з нами. Я чомусь впевнена, що все буде добре, а все інше втрясеться. Якийсь час хлопчик дивився на мене з недовірою, але зараз у нас все добре, можна сказати, що я маю ще одного синочка.
Я пробачила свого чоловіка заради того, щоб у моїх дітей був батько. Та якби я з ним розлучилася, кому б це допомогло? Просто я зрозуміла, що подітися нема куди. Тепер Олежик буде членом нашої сім'ї. Я впевнена, що зможу полюбити цю дитину, незважаючи ні на що. Думаю, в цій ситуації я прийняла правильне рішення. А яка ваша думка?